Доброго дня, шановні глядачі! Подивимося, що я купила в магазині АТБ та у польському магазинчику. Паста Блендамед, ціни, як завжди, підпишу. Так, також в АТБ купила кілька помідорчиків. Тільки для дитини, собі вже не беремо. Так, молоко, як звичайно, 900 мг. Отакі цукерочки трюфальє, тут десь приблизно 300 грамів, але я все підпишу з цінами. Таку халву в шоколаді, теж вона дуже смачна. Сьогодні буду робити олів'є, тому купила дві пачки майонезу. Мені подобається, щоб майонез був 30%, щоб не так жирно було. І для салату він кращий. Так, оцей горошок, завжди він хороший, цієї фірми Deluxe, продається в АТБ. Сосиски також для олів'є. Так, тут 300 грамів. Такі три бананчики, цибулька. Для дитини йогурти Агуша Імуніті. Зараз похолодало, думаю, що може такий краще буде. Харчова плівка. Тут 80 метрів, вона така велика. І в польському магазинчику взяла оцей напій кілограмовий капучино. Дякую за перегляд. Це були всі покупочки. До зустрічі у наступних відео.